Привіт! Ти на каналі InvestPulse. Мене звати Кирил Литвиненко, я інвестиційний експерт з досвідом понад 4 роки. І в цьому відео я розповім простими словами, хто такий брокер і як правильно його обрати. Сьогодні я покажу тобі, що це простіше, ніж здається. Поясню без складних термінів і дам короткий огляд трьох популярних брокерів, які доступні українцям. Це Interactive Brokers, Freedom Finance та eToro. Тож підписуйся на канал, став лайк та поїхали! Отже, в минулому відео ти вже дізнався, хто такий брокер. Так, давайте так підкреслимо. Це посередник, через якого ми можемо купувати або продавати акції, ETF, облігації та інші інструменти фондового ринку. В наступних відео я буду якраз таки говорити про і більш детально розповідати про ці інструменти фондового ринку. Тож не забудь підписатися та поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Уяви собі, що ти хочеш придбати акції Tesla. Самостійно ти це зробити, звісно, не зможеш. Так, без брокера купити акцію самостійно просто неможливо. Ось, але, власне, брокер і дає тобі цю можливість доступу до біржі. Через брокерську платформу ти можеш натиснути клавішу «Придбати» і все. Ти співвласник бізнесу. Але давайте розберемось, як саме обирати брокера і за якими критеріями. Поїхали. Як же обрати брокера? Основні критерії – це ліцензія, надійність, регуляція. Так, ліцензію, ну, власне, надійність. Надійність ми будемо визначати за рахунок цієї ж ліцензії. Тобто, якщо в брокера є ліцензія, чудово, все. Можемо переходити до наступного кроку, це скільки брокер існує на ринку. Власне, якщо я помічу або знайду такого брокера, який там існує там 2, 3 до 5 років, в нього є ліцензія, я не зверну на нього увагу, тому що, ну, це все ж таки мої кошти, так, і на ринку є такі гіганти, які вже існують доволі давно, мають ліцензію і проблем з ними не було. Так, вони вже проживали якісь певні кризи, і це дуже важливо. Ось, ну, якраз таки цих гігантів ми і розглянемо в цьому відео. Наступний момент – це комісії. Скільки ми, як інвестори, будемо платити за торгівлю, зберігання активів та вивід коштів. У кожного брокера це індивідуальні умови, так, і це варто враховувати, тому що коли ми інвестуємо, ми теж ведемо певну бухгалтерію для того, щоб розуміти, чи є у нас прибуток, чи ні.
Якщо тобі цікаво, і що це за бухгалтерія, як це робиться, став лайк, пиши в коментарях, я обов'язково зроблю це відео і детально все будемо розбирати. Наступний критерій – це зручність платформи. Якщо на платформі буде купа якихось невідомих значень, цифр, так, і це все дуже складно, ну, відверто кажучи, навіть якщо там комісії будуть дуже-дуже низькими або взагалі без комісій, мені буде просто важко вести свій портфель, розуміти, аналізувати і так далі. Ну, тобто я більш за все, що пропущу цього брокера із-за того, що складність у використанні. Ось. Тому це теж є важливим критерієм. А також це доступ до ринків США, Європи та інших закордонних ринків або ж розвиваючих ринків, розвинутих ринків. Про це ми будемо говорити теж пізніше, які є ринки, власне, і як їх аналізувати. Також захист коштів. В минулому відео я пояснював, яким чином саме ви захищені, так, які є страховки, так, ну і відповідно вже більш детально не буду пояснювати. Ну і зрозуміло, це підтримка українців, саме технічна підтримка, так, чи є можливість зв'язатися напряму з менеджерами, з технічною підтримкою, чи це взагалі просто листування, яке буде тривати декілька днів. Власне, такий варіант мені просто не підходить. Тому йдемо далі. Основні критерії я озвучив. Тепер переходимо до, власне, такого огляду популярних брокерів. Почнемо ми з Interactive Brokers. В мене рахунок відкритий саме тут, в Interactive Brokers, і, як на мою думку, він просто ідеально підходить для українців. Тут, по-перше, надійність. Це міжнародний гігант, має всі ліцензії, ліцензії США та ЄС, доступ до світових ринків, взагалі не проблема. Хочу інвестувати в Китай, Японію, Францію, тобто абсолютно всі ринки доступні. Дуже низькі комісії від 35 центів. А я вже на Interactive Brokers, ну, умовно, більше 4 років, так, це вже п'ятий рік пішов, і в мене більше 1 долару ніколи не було комісії від IB. Тому, якщо ви шукаєте брокера з низькими комісіями, вам до Interactive Brokers. Так. Ну і тепер також про захист активів хочу пояснити трішки детально. Тут я вказав, ну і взагалі в Interactive Brokers в відкритих джерелах і, власне, на сайті IB ви знайдете, що ваші активи застраховані до півмільйона доларів.
Але якщо більш детально розібратись, так, все по поличках і по-простому, то 250 тисяч доларів це страхування інвестора у разі банкрутства брокера, саме власне Interactive Brokers, ви застраховані, і ці 250 тисяч вони не підлягають на страхування акцій, стоків. Поясню чому. В минулому відео я розповідав, що стоки не зберігаються у брокера, вірніше, так як брокер не має відношення взагалі до ваших акцій, до ваших активів, брокер має відношення лише до готівки. Тому, коли ви поповнюєте рахунок Interactive Brokers, ви бачите в українській версії готівка, так, і певна сума. І от якраз таки на готівку або кеш на англомовній версії сайту ви застраховані на суму 250 тисяч доларів. Якщо ж у вас є акції, стоки, то брокер не має відношення до цього, так як всі ці активи, стоки, ETF і інші інструменти фондового ринку, вони зберігаються в депозитарії. Ось. А решта 250 тисяч, ну, насправді ця інформація, вона не зовсім буде потрібна для новачка, але так як ми робимо повноцінний огляд, так, то я все ж таки розповім. 250, інша частина суми 250 тисяч доларів, вони йде на страхування. А якщо ви захочете увімкнути таку послугу, надавати свої активи в борг іншим трейдерам. А як це відбувається? Це відбувається в певній сесії. Брокер, ну, наприклад, у вас є 100 акцій Apple, і інший інвестор захотів стати, умовно, в протилежну позицію по цій акції. Є дві, умовно, позиції: лонг та шорт. В інших відео ми будемо трішки детально про це говорити, для кого це підходить і навіщо це потрібно, як це працює і як на цьому заробляють. Отже, і якраз таки на шорті ви віддаєте умовно частинку акцій, і під час цієї угоди, так, це все відбувається автоматично, вам нічого не потрібно робити. І, відповідно, ви застраховані на суму 250 тисяч доларів. Для новачка це не потрібно. Всім інвесторам-новачкам ця інформація, вона абсолютно, ну, не потрібна, по тій причині, що, ну, і навіть я нею не користуюся, є загалом інші інструменти, за рахунок яких можна з меншими ризиками отримати прибутки. Ось. Тому все, що потрібно вам знати, що ваш кеш, ваша готівка застрахована на суму 250 тисяч доларів. А наступний критерій – це безкоштовний вивід коштів раз на місяць. Це є реально привілегія, тому що якщо ви захочете виводити кошти, так, а в інших брокерах, наприклад, буде комісія у розмірі від суми виводу, то це, ну, якось, ну, не дуже. У Interactive Brokers ставиться лояльно, тому вивід коштів раз на місяць він абсолютно безкоштовний.
Це підійде для тих інвесторів, хто вже накопичив капітал або отримує дивідендну дохідність і хоче жити суто на дивіденди. Це реальний плюс. І, мабуть, найважливіший критерій, який можна відмітити, такий величезний плюс, це можливість купувати акції частинками. Так, саме цей брокер надає цю можливість, Freedom Finance не надає цю можливість, про eToro теж не бачу такої інформації, тому інші брокери вони не надають цю можливість. Якщо ж ви хочете інвестувати по 50, 30, там, до 100 доларів, то сам Interactive Brokers вам підійде, і ви зможете купувати частинку акції. Ну і, звісно, це підтримка українців. В мене жодних проблем не було, щоб зв'язатися з технічною підтримкою. Хтось зв'язується з ними через листування, через електронну пошту. Я ж зв'язуюсь просто в чаті. Заходжу на торгову платформу, так, на сайт Interactive Brokers, натискаю на підтримка і зв'язатися через чат. За декілька секунд до мене під'єднується менеджер, я або спілкуюся на англійській, або вже на українській. Тому труднощів ніяких не виникає. Взагалі, хтось з інвесторів скаже, що для початківця Interactive Brokers він може бути трішки складним. Але насправді там немає нічого складного. Вам все, що вам потрібно, це просто розуміти, куди вписувати тікер, де натиснути «Купити», «Придбати», так, де знаходиться підтримка, а яка ваша комісія і так далі. А стосовно комісії Interactive Brokers, я ще залишу в дописі до цього відео посилання на більш детальну інформацію про комісію в Interactive Brokers для того, щоб ви могли ознайомитись і самостійно почитати, порахувати. Але насправді, ще раз повторюсь, що до 1 долара у вас буде комісія. Там є два тарифи: Tiered та фіксований. І, власне, в мене, наприклад, тариф фіксований, я плачу 1 долар, в незалежності, на яку суму я закуповуюсь, чи на 500 доларів, чи на 10 тисяч доларів за угоду. Так, я все одно заплачу фіксований тариф 1 долар комісії. Окей. Йдемо далі. Наступний брокер у нас це Freedom Finance. Цей брокер має офіси в Україні та ліцензії в ЄС. Є українська підтримка, зрозумілий інтерфейс, є мобільний застосунок, можна інвестувати в IPO. Так, про цей вид ми теж будемо говорити пізніше. Але тут комісії трішки вищі, ніж у Interactive Brokers.
Давайте трішки детально розповім. Ось. Захист активів. От як такий перший критерій, чому я все ж таки обрав Interactive Brokers, а не Freedom, ну, захист активів на 20 тисяч євро. Так, тобто, якщо у мене, умовно, за 10 років, 15-20 років накопичиться капітал у розмірі мільйон доларів, так, і в мене там потрібно тримати готівку, наприклад, 100 або 200 тисяч доларів фінансової або інвестиційної подушки, так, то в разі банкрутства Freedom мені виплатить лише 20 тисяч євро з моїх 100 або 200 готівки. В той же час Freedom, вірніше, Interactive Brokers я отримую повну суму, всі 200 тисяч, тому що там страховка йде на 250 тисяч доларів. Це ще такий маленький плюс. Звісно, на початку, в принципі, нам тут без різниці. Ми всю готівку будемо інвестувати в акції. Але якщо заходити наперед, так, дивлячись наперед, то потім платити шалені, шалені просто і величезні комісії за переказ стоків з одного брокера на інший, із-за того, що в Interactive Brokers є вищий страховий поріг, ніж у Freedom Finance, ну, це такий собі нюанс. Ось, але кому як зручно, звісно. Так. Також ще такий величезний плюс Freedom Finance в тому, що тут є накопичувальний рахунок. Він називається D-рахунок, накопичувальний депозитний рахунок. В чому плюс цього рахунку? Насправді в Interactive Brokers він також є, але він, я б не сказав би його доступним для всіх. Він більш доступний для американців. Так, чому для американців? Тому що вони не інвестують по 1000 доларів щомісяця. Вони, по-перше, можуть інвестувати від 50, 100, півмільйона доларів. Так, можуть робити це через фонди або самостійно через інших інвестиційних експертів. Ну, а також стосовно накопичувального рахунку в Interactive Brokers, для того, щоб ви отримали хоч якийсь мінімальний відсоток, там, здається, 3 чи 4%, і це залежить від суми, вам потрібно проінвестувати 100 тисяч доларів в акції і на рахунку мати в готівці також 100 тисяч доларів. І тільки тоді на готівку вам буде нараховуватись саме цей відсоток. Ось. Тому я б не сказав би, що він доступний для українців. В принципі, він доступний, якщо у вас є 200 тисяч. Ось. А у Freedom Finance умови більш простіші. Ви можете навіть свою фінансову подушку у розмірі 1000, 2 тисячі, 5 тисяч доларів євро поповнити свій депозитний рахунок і залишити все. Кожного дня вам буде нараховуватись відсоток. А на сьогоднішній день, на 5.05.25, Відсоткова ставка на цей депозитний рахунок орієнтовно 4,1% річних в валюті. І це прям значно більше, ніж в депозитному рахунку в банку. Тому, як на мене, Freedom Finance просто ідеально підходить для того, щоб зберігати свою фінансову подушку на про всяк випадок. І отримувати ще й відсоток. Коли можна вивести ці гроші? Так, мабуть, головне питання. Да хоч сьогодні. Ви відкрили рахунок, поповнили його сьогодні і можете сьогодні і вивести гроші. Тобто ніяких обмежень немає. Єдиний момент по Freedom Finance – це комісії. А комісія за вивід грошових коштів становить 7 євро за виконання доручення. Отже, якщо у вас 100 євро на вивід, ви виводите, ви отримаєте 93 євро. Але і також є певний нюанс. Комісія посередників не входить до вище зазначеної комісії. Що це означає? Це означає, що Freedom Finance може використовувати банки-посередники для того, щоб переказати на ваш банківський рахунок ваші ж гроші. І, відповідно, цей банк-посередник може також стягувати певну комісію. Тому зі 100 євро, так, ми віднімаємо ще 7 євро, виходить 93, і плюс ще комісія від банків-посередників. Відповідно, тут ще може бути менше. Тобто або 90, або 89, 85 доларів. Ну, тобто, насправді, так, дуже важко сказати, яка там буде комісія. Це залежить від самого банку-посередника. А все, що потрібно знати про комісії на вивід Freedom Finance. Також, які є тарифи у Freedom Finance? При реєстрації вам дають один перший тариф – це All Inclusive, так, ну, він по стандарту йде. Привілегії – це особистий менеджер для кожного клієнта. Це реально дуже зручно, тому що якщо щось не так, щось незрозуміло, потрібна допомога, ви можете прямо зателефонувати своєму менеджеру на мобільний, запитати в нього, як справи, так, і пояснити проблему. Або ж йому написати в Telegram, або в інший месенджер, ну і вести з ним комунікацію. Це реально зручно. По акціях, чому комісії вищі? Якщо купувати акції ETF на США та Європу. Ну, тут, як ми бачимо, за угоду, в незалежності, яка кількість буде акцій, чи одна акція, чи 10, чи 100, так, за заявку ви віддаєте вже 1 долар 20 центів, плюс 0,5% від суми угоди. Якщо акція коштує 100 доларів, ви віддаєте 50 центів за кожну куплену акцію.
І виходить, що комісія 1,7 долара вже. Так, ну і плюс, звісно, 0,12 тисячних центи. Ну, їх я не рахував би. Основна комісія, як така найважливіша, це 0,5% та 1,2 долари. Тому в порівнянні з Interactive Brokers, Freedom Finance трішки більше комісії. Ось. Так, ну, щодо комісій, це, мабуть, все по Freedom Finance. Тому і розібрались. Йдемо далі. Останній брокер — це eToro. eToro позиціонує себе як соцмережа для інвесторів. Ну, також брокер має ліцензії, це офіційно, доступний з України, зручна платформа, підходить для новачків. Тут яка привілегія? Привілегія: можна копіювати угоди інших інвесторів. Звісно, ніякої гарантії вам ніхто не дасть, що ці угоди вони будуть спрацьовані, ви на них заробите, так, або не втратите кошти. Цієї гарантії ніякої немає. Але ви можете подивитися, хто які угоди робив, які активи купував, на яку суму, ось, і повторити просто за ним. Простими словами, копі-трейдинг. Ось. Чи підійде це для інвестування? Ну, не знаю. Я б сказав би, що ні. Тому що, в першу чергу, це все індивідуально. Ми індивідуальні особистості, маємо індивідуальні запити на інвестиції і, відповідно, варто збирати індивідуальний портфель. Ось. Тому, в принципі, тут зупинятися немає на чому. По комісіям, комісії на ETF немає, але є комісія на акції від 1 до 2 доларів і плата також за вивід. Тобто, якщо так підрезюмувати, так, між цими трьома брокерами і підсумувати, то Interactive Brokers по комісіям найнижчий, платформа не суперскладна, так, також присутня підтримка для українців, підходить для новачка. А якщо ви можете інвестувати до 100 доларів, так, або до 200 доларів, і вам потрібно тільки купувати акції частинками, зручніше так, то відповідно вам тільки Interactive Brokers, зрозуміло. Якщо ж ще взяти Freedom Finance, то тут комісії будуть більші, ніж у Interactive Brokers, зручна платформа, є підтримка з особистим менеджером, підходить для новачків. Ну і eToro теж комісії більші інколи можуть бути за Freedom Finance і однозначно більше за Interactive. Проста платформа, є підтримка для українців, підходить для новачків. Головне запам'ятати, що немає ідеального брокера. Так, Індивідуально варто обирати під себе. Якщо ти хочеш гнучкість, низькі комісії, купувати акції частинками, тому що ти інвестуєш там по $100, по $50, то вам тільки дивитися в бік Interactive Brokers. Якщо ж хочеш більшу простоту, так, комісії неважливі, це Freedom або eToro. Головне – це почати з надійного регульованого брокера, навіть якщо сума невелика. Так, ну і зрозуміло, що варто обрати й почати, і не витрачати час у роздумах. Що ж, я дуже дякую тобі за перегляд. Напиши в коментарях, якого брокера ти розглядаєш або, можливо, вже використовуєш. Постав лайк під цим відео, а якщо відео було для тебе корисним. Обов'язково підпишись, бо в наступному відео я буду розповідати про види активів на фондовому ринку. Якщо тобі потрібна моя допомога, на цьому екрані ти бачиш мій телеграм, так, також підписуйся на телеграм з актуальними новинами. Дякую за перегляд, до зустрічі!